Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, слава Богу.
Ви не могли в свята прийти, ви в таку днину тяжку прийшли люди, така страсна тяжка днина. А п'ятниця Великодня, така болюча днина, п'ятниця Божа, тяжко на душі. Слів немає, плакати хочеться.
А як ви ту зиму перебули тут?
Надіялися, що буде файна весна, зима була дуже гарна, старовіцька зима була рівна, морозна, а ця весна така тяжка, як минулого року. То тогічі в лютому квіти цвіли в судах, а цього року вже ади цвіте отепер. Зима і зима і зима. Клімат міняється. Небеса загрязнені всі вже. Все на нас валиться. Господи Боже, де Твоє добро? Добро є, лиш ми не розуміємо вже його. Ми загрязли в п'янках, у гадостях, у ненавистях. Та й будуємо Україну цю нещасну, яку ми її будуємо. Йой-йой-йой. Що з цього всього буде? Хто нас виведе на дорогу цю? Де наш Мойсей, де наш Франко?
Де нам Ганді би треба? Де його дістати? От краса. Скажіть, який дар мав великий, пішечком ходив з паличкою ж у Мадрас, з Мадраса в Делі, пішком. А синам, як він файно сказав, що маєте вчитися чужої науки, свій народ з'їдати, і йдіть краще на дорогу камінь бийте, то вчіть ви зробите добре, проїде, дорогу ви зробите. Видите, як він розумів зло робити, що значить зло.
Це душа, вона краса, найдорожча.
А що найгірше не вкупляється народові? Війна. Це, що ми тут робимо, все піднімає цю гору, там скупчується, як атоми. І знов паде навалою на всій світ. А тут уже ця Україна. Яка наша доля гірка. Не могли вродитися ця земля бути Швецією, Норвегією, не били бися над нею, бо вона вся в льодах. Та й. А так така краса Божа погодує світ, і правдочки не маємо. Кожний прийде тільки ворожнечу нам садити, і тебе ще злодієм зробить у твоїй хаті.
Руїна, як називається.
І Україна руїна. Я складала словничок гуцульський, то то йой, вже багато хлопців приходять такі, що вчуться, от що це за слово, що це за слово, воно таке крилате, воно якусь дію таку нагадує відразу. А яка мова файна гуцульська була багатюща. Коли спокійна Хоткевичка, і тут робила Гната Хоткевича жінка, то вона казала, що ця Гуцульщина така прекрасна сама собою, така вона цінна, самобутня, в світі рівних немає, каже, тут княжі часи ще є. Так? А каже, подивіться, оці гуцульські жіночі сорочки довгі. Це, каже, пов'язано Єрусалим, каже, з Христом. Бо Христос в такій довгій сорочці був теж, а гуцулки такі довгі сорочки носять. Але, каже, вона собі ціни не знає. А я кажу, та як вона буде тепер ціну, та й що то націоналізм приліп'є, та й має ціну тут. Читайте, то друковане. Прошу. Читайте. Не встидайтеся руського, це половина старослов'янської мови є.
Плитка Прасковья Степановна.
Так.
Годы места рождения тысяча девятьсот двадцать седьмой, село Быстрец Жабьевского района Станиславской области.
Украли одинадцять днів у мене.
Место жительства до ареста. Село Криворівня Жабьевского района Станиславской области. Место работы и должность до ареста. В единоличном сельском хозяйстве, когда и каким органом осужден?
Ей, де мене не було.
Приговором войск эн ка вэ дэ Станиславской области двадцатого июля сорок пятого года. И по статье пятьдесят четыре один А и пятьдесят четыре два УССР осуждена к де-, к десяти годам с поражением в правах на пять лет с конфискацией всего имущества.
Агітація і то група. Це вже додали.
Содержался под стражей в местах лишения свободы девять лет три месяца.
Казахські степи.
Нічого мені так не подарувало душу, як ці степи. Зіжрані з жерким смерчами тими. Ой, як там все збирала, як в бесаги, в бесаги би принести в хаті, бо то час прийде, то можна буде щось сказати. Ай-яй-яй. Обшук дикий, це собі уявляєте, праздники прийшли. Обшук дикий, як то настрій не настрій відводить, і чого того шукають біденство бездольні. Перемітують речами, як ігроки в спорті, м'ячем шкіряним у звихах за виграшні очки. І чого ще й те жіноцтво обшукую всюди, помацую попід боки та ще й попід груди. Така то вже муштровиця перед кожним святом, арештанта не милують, з підозрів оклят. Спас в Казахстані спецлагер, п'ятдесятий п'ятдесят четвертий рік. Отам ми се муштували, оце нас там Лазар забив. Каганович. То у сорок восьмому році вони почали чистити І Т Л, там блатні всі ті, а вони всіх політичних в один лагерь, би ніхто не знав, де вони сиділи. Та й то, як почали возити, там, боже, боже. З Магадана попривозили такі, ну, діточки, що, боже, діти, можна казати. А й прийде весна, все гине, все туберкульозне. Там на присках тих робило, та й за тою горою. І ви знаєте, так мені шкода, що тільки там була я ще п'ять років майже, і я не знаю, як ту гору там звати, такий перевал, чи то Джумабек був, чи то Спаська гора. Це я на ту гору ходила зазирати до хаті у Карпати. А ви то думку, хто там пускав, ну? За тою горою, як я дивлю за ту гору, що валом тягнеться понад степом, то аж мені в серці задригнеться. І хотіло б я сказати так, щоб гора чула те, що скажу, і щоб мені жаль облегшила. Хотіло б я, щоб та гора рівнішою стала, і щоб вітрові звісткою про ходоньку дала, і щоб ця вістка була із рідного краю, щоб дізнатись, як то там тепер проживають. Ой, Боже, Боже. Просто ми не повірили, що нам ще волю хтось дав. Приїхав суд на саму святу неділю. Та ми так чуть не попадали на суді. Не вірили. А ви так читають, плітка про Степану. Я не знала, це я стою, це дубію, що це є?
А ще тримали два місяці після того суда. Доки оформили, доки то все, це народу багато, тих малолітків багато.
Чи то правда? Чуєте? Слухайте, чи то правда? Аж не віриться на правду, що то викликають по імені многих із нас та й всім сповіщають, що звільняєтесь на волю з цієї запертини. дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Слава Ісусу Христу! З того часу у нас пішло. А я цю бабуську люблю. Квітна бабусечка. Пішла Ольга над Дніпром, шукаючи куполі своєму народові, бо йому це треба. А ви знаєте, що в мене є горсточка землі, пісочку із Почайної? Мені прислала Комічова з Києва. І в мене там так пошановано в ромбику зашито. І там пишеш з Почайної ріки, яка пропливала і нашу Русь країну християнство зодягала. Бабуська наша, Ольгочка наша. Боже, аж, аж, не, аж ви знаєте, не вірите, що така князівська держава зійшла на чужинці. Як це так можна? Каже ж, та й мовчи, не питай, бо. <laughs> Каже, ти не робиш нічого ж, зароби собі та й мені ще дай. Йой-йой-йой, божечку, чого це нас так побило дуже? Там в Росії є така файна картинка, починаючи від перших князів. Гет пішло, аж гет зійшло, ще нема Бандери. А кінчилося, здається, Петлюрою тоді. Нас. Йойка там тих князів з тропа Сопецька багато. Всі, Ольгочка є. І гетьмани є всі. Яка наша держава була багатюща. І свій слов'янський дух був. М? Спільно робіть, спільно. Не перечимося, трішки сперечуться вже, то то по раді, які п'є роздор. Я не можу ту сесію слухати, люди, то там божевілля. То то один такий пункт був, що якби був Кравчук не там не вийшов на ту трибуну і не сказав, що наш маленький знак герб тризуб, то тобі вибилося було там. Один звізди хоче, другий двоголового. Йой-йой, доля наша гірка. Ще мало нас орли надовбали.
Я вже як вернулася звідти з Казахстану, та й вже тут хаточку. Мені щось хотілося написати, придумати, а то, знаєте, то шум. А повернулась напівжива, виснажена, вибідована, що хотілося так, як кажуть, спокійніше прожити.
Я мушу коло вас проходити.
Туди прийдемо, Петра. Ай, туди, туди, туди. Добре. Все зараз, все, все вже добре, Петре.
Поки що святкуйте здоров'я.
З Богом святеньким, слава Богу, на мирність най буде.
Весна. Пташка файно співає. Господи. Ой, Карпати милі гори. М. Перші пісні вони йшли з весни. Гори в квітах починалися. Від квітів. Горицвіт, скорочені. З квітки, з краси, з такої благороди. Ну, а далі вже, далі. Як звичайно вже. Початок був, та й так і пішло, і гори, і так обернула, і вони дали пісню, і так, і настороці покотом, і все дають. І все дають. Не одна каже, та що один на той є, та тут вже нема що писати. Я не раз думала, Боже, що той Тагор писав все. Вечорами дуже добре писати, тому що то дуже тихонько. Я знаю, ніхто ніде не клуцне, ні скрипне нічого, я одна і то, що я думаю. Все при мені. Ну, а це благовістення в утробі Матері Божої Гавриїл від Духа Святого, каже, родиш. Дитятко Боже, а це Ісая.
Жертовник, значить, візьмеш вуглинку з цього жертовника, помазай собі уста і будеш глаголати ім'я Господнє. То такий файний образ, це є так. Чуєте, що він так мені легонько малювався. А оце Параскева П'ятниця грецька з Іконії. Оце вона тут проповідує Слово Боже. Її батьки так і назвали П'ятницею. То була моя офіра. Господи, врятуєш мене, славу воздавати і так чим могла, щоб не стати в дузі. Бо то вже таки ще перед Господом, що скажеш, людина таки повинна все то. Бо кажуть, у Бога нічого нема пропащого. Господь з нічого щось, а сатана з чогось зводить на ніщо. Так. Все переплела, переписала, то щоб був папір можна було купити, а треба книжечку, книжечку. І так тягло книжечка за книжечкою. Так, я маю домовину вже там на горі собі. Вже по столи туди поклала, <laughs> вже недовго шукали. Сорочку треба, та подушечку зробила вже, зілля наклала. І ще водичку свячену маю покласти, бо Ользі тільки калинки гілочку і корчашку водички свяченої. Вже нічого не клала. Вже не було язичного похорону. А хотіли дуже. І військо бити, і жертви там всякі худобини. І не дав Святослав, сказав, що мама християнка була. <laughs>
Ви знаєте, мене москаль з хати не брав. Пішов по плодах, шукав, та й знайшов палицю з тризубом, що десь хлопці лишили малі. І його який гнів знайшов. Підеш на білі медведі. Та піду, кажу, я молода, пережию. Та й потім ковали, всі ковали серце один від другого. Та й так мені каже слідчий, москвич був. Від нього ніхто не виходив. Всі були, нікого не випустив. Знаешь, Плитка, я тебя расстрелять можу, вон там на угол тебя выведу и расстреляю, сколько на тебя наговорили. Ну, мы как дело разбираем. Видите, який народ? Йой-йой-йой. Та й так пішли ми. Та й потім у дорозі це ми їхали, нас вже у Львів, ту, на ту пересилку. А відти вже вели, везли вже нас у зимі, забрали на Урал, у Молотовську область. У дорозі ми пересудили, вбрання не було, давали на нам шинелі з воєнних убитих кроваві. Йой-йой, так натягали ми, бо що зробимо? Гинемо студено. Та я пристудила ноги, мене вже з вагона занесли.
Йой, <coughs> четверо нас було, трьом ноги відрізали, такі дівчатка файні, боже. Мене грузин не дав мені врізати ноги. Нет, каже, ми будемо эту девчонку лечить, еще не надо, не надо. Та й нас тихонько вибракували всіх. Та й у Казахстан, ну, степ такий, що ніхто туди не доступав, ми нічого не знали. Два рази у рік писати дали, а їх написали з дому «Слава Ісусу Христу», то вирізали, або про Бога згадали, вирізали, то все. І їх знущалися на духовній ниві. Я не знаю, то Бог рятував. Та й так вже як Сталін умер. Ой, три дні ми на роботу не ходили. А були такі баби партійні, що голосили, плакали. А де та ти каже, чого ревеш? Що тобі мало п'ятнадцять років, двадцять дав, та й каже, діти в тебе гинуть з голоду дома. Це добре кисетку вже відколи я ним кошу, то дідя робив. І тоді таке лекала, що ще не вломила й разу. Я легонь. <coughs> Тьфу, тьфу, тьфу.
Значить, до вісімнадцяти років про вступлення нічого не видно. Бачите, яка надсміха над людину. Тримати тільки роки. десять років майже, та й нарешті ти нічого не видно. Так, по малолітству я попалася. Так що ви, каже, можете жити, де хочете, у великих містах, до вас права нема, вам повинні більше вернути якісь гроші, що незаконно. І вже думала, Господи, вже аби хоч дайте душі вжитися, вже не хочеться ні тих грошей. Що, гра, що краще гроші прийшли у неволі.
В недугах, у тиняннях. Але ви знаєте, що той казахстанська та земля, от там така поезія твориться, просто я можу сказати, що там воно щось устоїлося в мене, у Казахстані. Дивне мені просто було. Яка то була сім'я, Господи добре, біда таки, правда, що кажуть, біда здружує. У біді пізнаєш друга. Виручні були люди. Ой-ой-ой. А вже як нас освободили, у мене була одна дуже приятелька з Ленінграда, бабусенька, дуже цікава була жінка. Буханочку десь дістала хліба кругленького, сільці, там у папірчик, водички, приносити мені внученька. А сльози такі текуть, що ну просто, внученька, провожаю тебя домой. По-нашему, по-славянски, каже. Вот с солью, водиченькой тебя прослав... провожаю домой. То таке було якесь, що я не годна забути ту бабуську. Яка була добра, не раз. Иди мне, внученька, почитай стишки мне свои, почитай, иди мне, я так люблю, ты так красиво ты мне пишешь. А я то читаю по-українськи. Та й так ми то переводимо собі обі. Ай, красиво, ах, как красиво. <laughs> Така була бабка, божественна жінка. І все, як прийшлося, та це не лиш ми такі, що хотіли бути на ногах своїх. То це все таке. Поляки теж якісь миколайчики там були, то цілий Львів забрали поляків, котрі не виїхали в Польщу. Литовці за це саме, латиші то саме, естонці то саме. Не знали, що це є своє. Та я говорю, що яке ж Бандера йшов, з якими конспіраціями. То це треба подумати, утримати. Які там заповіді були революціонера, молитви. Це йшло дуже-дуже інтересно. Ну, але що ж, шпигунство се поробило. І ото то, що стрілянину всяку робили, вибивали люди, це найпровід не знав. Це порахунки були. Ото, і оце підшкередило їх. Які там програми делікатні були, Господи. Один не, не пам'ятаю вже того декалога, але де, воно де щось кимую, що я дух одвічної стихії, що поставив тебе на грані двох світів, творити нове життя, нове щастя. Здобудеш українську державу або згинеш за нею в боротьбі.
Ну, то теж. Ще один пункт, пам'ятаю ж. Говори, не говори справи з ким можна, а з ким треба. Отак.
Це були такі.
Та й це банда була, подумайте, це банду зробили. Як ми казала, бандит для себе лиш кілька кучок є там два, три, чотири, ми для себе дбаємо і крадемо і зробимо для свого інтересу. А це, це, це народ був. Це Буковина знала, це Закарпаття знало, це Галичина знала. І це банда була.
Та наш народ, та як хотів волі, то був бандит.
Видите, як заплювали. Так як та мама, котра хоче дитину відучити від грудей та й мазати, то <laughs> глину в ту мать мастить тим е, сіллю, аби дитина не брала вже цвирка, бо то вже не, не треба ссати їй, вже треба бути зрослою. Таке й на, і це робили. Банда і все, та й так пішло, банда, та й банда. Ой-ой-ой-ой-ой.
Гірка доля.
Та де не гірка, Боже небесний, ми не можемо стати на ноги. Що це є, люди добрі? Ми не годні зловитись, як той сир у, ку- у кубку. І повірити. Що той Магомед, як щось робить, бере, він своє возьме. Якась там. А ми не можемо ні на релігійній взяти ниві, ні на політичній, ні господарській, ні. Ей, подорожі за подорожами. Жаб'ївський каземат, рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, березень, травень. Пливи, пливи, Черемоше, скочуй свої хвилі, найсе з ними наговорю про весниці милі, про ту пісню, що витала, по горах високих її в серце заховала одну з одиноких. Бо я знаю, що недоля з весною розлучила, та й цю біду закинула, аби в ній дотліла, як тот вуглик без утіхи, що в ватрі що гине, бо й здорова весниченько, крило голубине. Сорок п'ятий рік, Жабівський каземат, місяць березень, місяць квітень. Станіславський каземат, сорок п'ятий рік. Ох, там є ж у тих сатеринах, Боже, і по стінах лиш надпис такий, такий помер, такий, такий вбитий, на смертну казню взятий, на тому піску, на цементі повирізблені такі. Як було тяжко сидіти в тих смертних камерах, а то спеціально так робили, аби людина страхалася та й аби доходила скоріше.
Станіславський каземат, сорок п'ятий рік. Чотири стіни, як у пітьмі, без сонця келія сумна, підлога чорна, кам'яні її кладовище в життя. Кістками суші й мокрі стіни, які доступні лиш тобі, в однім журливім вдохновінні ідуть літа минають дні. Одного ждеш, одним ся тішиш, коли на волю позовуть, лиш цей один сигнал миліший, яким невільники живуть. Ви дивіться, як земля парує, що такі дощі були й сиїно, чи вчора. Жінка в городі сапає сьогодні. Як парує, що значить літо? Весна.